Восьмий тур чемпіонату першої ліги групи Б. Матч діназ Кремінь. Момент у Креміня на початку зустрічі. Закидання вперед. Тут довжелезний Вовкун м'яч знімає. Господарі залишаються з м'ячем. Чепурненко помиляється при передачі. Рокотянський навіс у штрафний майданчик і м'яч у воротах. Вже на сьомій хвилині Кремінь виходить вперед. Олександр Літвінов від кіпера. Дивимося ще раз за цією передачею. І як здорово зіграв головою тут сьомий номер Кременя Мирослав Трофимюк. Але Трофимюк теж доволі швидко в тому протистоянні, пригадую, відкрив рахунок. Зрештою, далі Кудрівка зуміла відігратися і перемогти. Подивимося, як буде сьогодні. Достатньо швидко Кремінь виходить вперед. І яка буде відповідь від господарів. Не віддає праворуч на Паламарчука. Знову відіграє центральний захисник, капітан команди через кіпера. Ух, помиляється при передачі Матус. І треба назад всім футболістам повертатися Кременя. Кулик у штрафному майданчику, але двоє футболістів проти нього відіграють. І знову це Дмитро Сабієв. Подобається, що команда Ігоря Климовського демонструє характер і не збирається так очки просто віддавати будь-якому супернику. В цьому вже переконався як мінімум Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять на старті чемпіонату. Малько. Він з м'ячем під праву ногу собі підробляє. Здорово віддає передачу у штрафний майданчик, але не зупинив Рокотянський цей м'яч. На Картушова, трошки підштовхував Картушова Дегтярук, але в межах правил зіграв захисник. Ось так атаку розвертають через правий фланг господарі. Кулик має перед собою простір. Кулик трохи відпустив перед собою м'яч і не зміг обіграти він свого опонента.
Поодинокі перепасовки лише саме з лівого боку. А от фланг Ярмак, Кулик більш активний. От Кулик. Проходив він через центрального захисника. Скидка під удар, а немає кому вдарити. Рокотянський через центр. Трофимюк бореться, в межах правил грають гравці Діназа. Ярмак прострілює Кулик. Ось така висока подача. Новіков не чіпляється за м'яч. Андрій. Швидко Ярмак вкидає. Закидання проходить на Черткоєва. Падіння. Тут боротьба, вже руки-ноги почали махатися перед Черткоєвим, але фол в атаці фіксує арбітер. Навіс від Злата. Ух, висока подача і Дихтярук виграв боротьбу, пробив, але м'яч в площину воріт не летів. Боровський кидає далеко з ауту. Трофимюк бореться з Вовкуном. Вовкун не порушує правила, але падіння центрального захисника. І швидше Жданович зорієнтувався в цьому епізоді. Скидка. Трофимюк хотів пробити, але ось таке рішення від Мирослава. Простріл низом від Рокотянського. Огіря розігрує. Ярмак під праву ногу підлаштовує. Йде навіс від Ярмака прямо в руки Артема Матуса. Тут ледь ще в поперечину е- не влетів воротар Кременя, але зіграв на виході надійно і забрав м'яч до рук. Йшла подача Ярмака. Матус в захисті номер двадцять перший Іван Паламарчук, дев'ятнадцятий Дмитро Сабієв, двадцять дев'ятий Олександр Дегтярук, капітан команди номер сімдесят дев'ятий Андрій Боровський. Рокотянський на лівому фланзі, один-один він може розхитати. Рокотянський пішов обігрувати і... Симуляція від Станіслава Рокотянського. Отримав він жовту картку від арбітра. Падав у штрафному майданчику двадцятий номер. Бачимо, робив кілька переступів, обігрував. Атака продовжується у Діназа. Картушов. Під себе м'яч підбирає. Ух, так розкручує Картушов свого опонента. Віддає у штрафний майданчик. Картушов. Новіков корпус ставить. Ярмак навіс. Кулик скидка, а далі немає удару. Ось так виходять жваво футболісти Кременя від цього пресингу. На правий фланг іде передача. Мулько. Навіс. Ярмак знімає м'яч і удар другим темпом.
Паламарчук на Трофимюка і висока подача йшла. Непогане взаєморозуміння демонструють гравці атаки у Кременя. Там тільки м'яч йому віддати, вже одразу піде перехоплення. От розіграли непогано футболіста Діназа. Черткоєв у штрафному майданчику, не вдалося йому пробити. І все ж таки м'яч виходить за межі поля, і це буде кутовий. Там ще Ждановичу дісталося по нозі. Судома схопила центрального півзахисника Кременя. Тут він ще й врізався в свого кіпера. Літвінов. Далекий аут, ставить корпус Новіков. По нозі, здається, отримує футболіст вишгородської команди, але свисток Сергія Труби мовчить. Продовжує залишатися на газоні. Поки що дуже важко підходити до воріт суперника підопічним Олександра Рябоконя. Жданович на Рокотянського. Прихована передача йде на Савіцького. Савіцький пробиває і Бандура рятує свою команду. Класна атака у Кременя пройшла. Два-три дотики і вже м'яч у футболіста, який може задавати удару по воротах. Коваленко. Ну, досвідчений Ілля Коваленко. Класно розвертає, на Новікова віддає. Одразу мінус два футболіста у Кременя. Новіков у штрафному майданчику бореться Андрій. Падіння. І фолить в атаці Андрій Новіков і за свої емоції заробляє жовту картку. В межах правил, скажімо, спровокував Новікова. Бачу, він подерся так через два захисники, пролетів, далі відборовся. Навіс. Рокотянський. А от йому теж не можна давати пробивати. Савіцький! Ох, момент! Матус вирішив гру ногами свою продемонструвати, ледь м'яч у ворота не впустив. От, до речі, Матус вибиває вперед. І ось атака у Кременя. М'яч у штрафному майданчику Рокотянський. Бандура тягне! А пам'ятаєте в попередньому турі, як Матус вибивав і після того, як він вводив м'яч у гру, Кремінь забив? Ледь цього не сталося вже в поєдинку проти Діназа. Але Олександр Бандура на досвіді, його довжелезні руки потягнули цей удар Рокотянського. Клас. Штрафний у Діназа. Мураренко розводить м'яч. Черткоєв низом пробиває, влучає в захисника. Боровський. Савіцький.
Савіцький в центрі віддає на Трофимюка. Трофимюк піднімає руку догори, буде висока подача йти. Навіс. Кулаком м'яч переводить воротар і на дальній стійці вже пробивав Мураренко. М'яч усіх перелетів, але в площину воріт не влучає. Ну от потрібно вже чи подавати у штрафний майданчик, чи щось робити, бо це от перекатування хвилину впоперек, воно не дасть ніякого результату. Черткоєв. Картушов. Іде навіс від Картушова. Падіння у штрафному пробиває Ярмак, але удар не сильний, прямо в руки Артему Матусу. Ну а Кремінь е, наступну свою зустріч проведе з Еф Ес Ка Маріуполь. Теж поєдинок виїзний. Планується. Удар за меж штрафного майданчика. Це пробивав Орес Панчишин, гравець, що з'явився на полі. Гравці Кременя, і звучить фінальний свисток. один нуль. Кремінь перемагає Діназ на виїзді і залишає останнє місце в турнірній таблиці. Команди, які борються за результат, завжди будуть нас тішити і емоціями, і голами. Те, що ми з вами сьогодні і побачили. Для вас працював Олексій Корицький. Всього вам найкращого. Бережіть себе. Почуємось.